У цьому відео подивимося, як створювати завдання з заповненням пропусків, які є варіанти. Тож не відкладаємо та переходимо. Відкриваємо усі рішення, конструктор тестів, та я переходжу у папку, де в нас знаходяться різні варіанти тестів. І ви можете тут створити новий, а я візьму та відредагую, відредагую вже квіз, де вже починали з цим працювати. Тож, давайте видалимо це питання, воно на завершення. Тож ви додаєте питання на відповідь, вибачте, не на відповідність, на заповнити пропуски. Та ось у цьому полі ви можете описати учням, що необхідно зробити. Наприклад, заповніть пропуски. Ну, наприклад, це все. І далі ви додаєте або ж речення, або ж увесь параграф тексту, де ви хочете, в якому, з яким учнем необхідно працювати. І далі ви можете позначити деякі е, слова а, та обрати як один з варіантів. Наприклад, учням необхідно вписати правильний варіант. І ми можемо для того, щоб спростити їм завдання, винести усі ці пита-, усі ці слова а, до, зверху до самого питання. Так само ви можете обирати і декілька слів та обирати, обирати правильний варіант. Давайте розділимо це комами. Я не знаю, що тут ще можна. Ну, давайте щось, якісь сталеві вирізи, тобто немає обмеження в кількості слів, які ви можете обрати. Я думаю, ідея зрозуміла. Так само зазначу, що ви можете додати є декілька варіантів. Наприклад, якщо ви використовували, давайте не тут, а ще в іншому варіанті, щоб це мало сенс. Ну, ось, наприклад, they are ви можете замінити на, обрати правильний варіант, а можливо, було б правильним також писати ось таку форму, тобто ви можете додавати декілька варіантів і відмічати усі правильні, і це дозволить автоперевірці враховувати усі варіанти, які можливі, щоб, щоб учень не вписав, не вписав яке скорочення або якось по-іншому це додав, воно, ви, це система автоматично розпознала і учень отримав свій бал, або ж ця відповідь була зарахована як правильна. Це перший варіант, і інший варіант, як ви вже побачили, це можна додати обрати правильний варіант зі списку. Ви можете у питання додавати як твердження, ось тут додаткові, так і створювати окреме запитання. У чому різниця? Ну, саме у тому, чи це питання, яке складається з декількох підпунктів. Тобто в кожному пункті можуть бути ось це твердження. Або ж ви хочете відразу додати окремо. Давайте подивимося, додамо і те, і те однаково. Декілька а, речень, в яких учню буде необхідно обрати правильну відповідь. Тож додаємо а, якесь слово, в мене зі штучного інтелекту, тому давайте. І обираємо ось тут вписати правильний варіант зі списку, вибрати варіант зі списку. І в нас буде три е, варіанти. І в іншому варіанті чуть-чуть зайве. Можемо навіть одиничку приховати, бо воно і так зрозуміло, де треба вписувати відповідь. Та у другому, як продовження цього ж тексту, так само обрати правильний варіант зі списку і додамо додаткові варіанти, невільні. Як і тут написано, ось ці відповіді будуть перемішані на стороні учасника, тож ви можете додатково їх не перемішувати, бо це буде враховано і завжди правильна відповідь не буде першою. І давайте відразу подивимось, додамо цей тест до уроку та подивимося, як це буде виглядати. Тобто переходимо на наш курс, відкриємо цей урок. Та ось тут вже додан цей, е, цей квіз. Я покажу ще раз, як додавати цей квіз до уроку. Тобто ми знаходимо його ось тут і е, додаємо. І відразу подивимося, як це виглядає в учня, чим відрізняються окремі питання в обрати правильну відповідь або вписати. Тобто тут перше питання ми його не створювали, можна щось обрати. А додатково тут необхідно щось вписати. Бачите, тобто учень відразу вписує, бачить те, що він писав. писав. І оскільки ми додали ось ці варіанти, ці ствердження додатково в те ж саме питання, воно відображається на цій сторінці. Тобто, якщо ви хочете відокремити кожне питання один від одного, показувати його на окремих, як окремі міні-завдання, то робіть окремим питанням. Якщо ж ви хочете, щоб учень, наприклад, відразу тут заповнював усе, що необхідно, Це можна робити відразу, е, додавати додаткові твердження е, для проходження. У нас квіз не зараховано, бо ми не відповіли правильно, але ми можемо показати відповіді, тобто де в нас були помилки, ось червоним показано, де щось неправильно вписали, тут ми обрали правильно, зеленим, тут неправильна відповідь. Ви можете також налаштувати, щоб учню показувалося, як правильно потреба було відповісти, тобто яка відповідь була правильна, і це стосується як а, який варіант треба було обрати, так і яке слово треба було вписати. Ми можемо це відра... це змінюється в налаштуваннях окремо в квізі в результаті, як його відображати.